Ніж чорний. А що чорний? Розкажи, розкажи, розкажи. Отже, просто хотіла поділитися своєю знахідкою такою. Як його краще викласти? Мабуть, зелений сюди. Зелений. Оце манго маракуя просто топчик, <laughs> як ви казали раніше. Зараз. І чогось у них чи не було з м'ятою, чи у даному магазині не було, але я не знайшла. Hola, Бруно, hola, amigo. <clears throat> Там обліпихи точно 0%. В цій? Ні, в цій. Чай обліпіха. Ні, воно там ще й плаває. Так що там воно при обліпихи пишуть 24%. Там прям плаває. Відчуваєш і такий, як це, осад є. От. Друзі, хто ще п'є подібні чаї, напишіть мені, якої марки і взагалі де ви що купляєте натуральне. Бо мені сподобалося оцей формат, що можна такий чайочок швидко собі зробити швидко, що в чашку насипала, залила кипятком, чи тут, бачите, написала, що можна чимось холодним залити. Ну, зараз так холодно, що мені краще кипятком. От, щоб це було і натурально, і, ну, самі розумієте, щоб це не було, як це, ароматизатор, кольор і крохмаль, а щоб це було щось адекватне. От. Натуральне то на городі або в лісі, <laughs> а ще краще в горах. Ну, знаєте, в мене зараз не вийде ані на город, ані в ліс. Якось не склалося, пробачте, <laughs> мені б що попроще. А в магазині все з консервантом, щоб довше зберігалося. Так, ну це ж бачите, я ж кажу, що ось до, ну цей до 08.24, тобто принаймні рік воно зберігається, а без консервантів, звісно, воно б не зберіглося. Значить, тут щось є те, що уповільнює розмноження всяких там бактерій чи чого там, що їх там вкусно так їсть, що воно, завдяки чому воно портиться. Тобто якийсь консервант, щось там є, щоб воно зберігалося. З іншого боку, воно закрите, повітря не поступає. Це як з варенням. Варення також не портиться, якщо його закрити у такі пакети. Так що тут неоднозначно. Принаймні вони не пишуть, що там. Принаймні не пишуть.
Ось такі смаколики, друзі. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Чекаю ваших відгуків, якщо ви це куштували, якщо, може, чимось другим ласуєте, то поділіться, також спробую. Саме гарячі чаї цікавлять. Щось натуральне, щось таке корисне. Я пам'ятаю, в дитинстві бабуся це взимку вона йшла, і там молоді гілочки смородини і молоді гілочки вишні брала, нарізала. І просто кидала у чайник і <laughs> кип'ятила там деякий час. І ось такий був темно-червоний чай, дуже смачний, ми додавали цукру. Було дуже смачно. Саме з гілочок, не з ягід. От. Чогось мені таке згадалося, я вирішила з вами поділитися. А на смак вже всі спробувала. Журавлину ще не пробувала і базилік. Оце на сьогодні спробую. А те все звичайне. Ну, оце як чай з лимоном звичайний, бергамот лайм. Манго маракуя — це щось ніжне, так, ну, прекрасно. Чай з обліпихою та імбир дуже зігріває, горло прогріває, гарно, мені подобається. Оце журавлину спробую і базилік. <clears throat> Взяла, знаєте, для нового досвіду, бо я реально не знаю, що воно. Та й таке. Всім дякую за увагу. Чекаю ваших відповідей, чекаю ваших рекомендацій у коментарях.